З миром Божим, дорогоцінні, Бог турбується про нас, щоб ми не були у тьмі, а були у світлі. Він послав нам пастирів, наставників, людей Божих, які доносять до нас світло, істину, Слово Боже. І ми маємо слухати людей Божих, на яких є Дух Божий, є Дух Святий. Коли ми їх слухаємо, в наше життя приходить благословіння та помазання Духа Святого. І ми маємо слухати людей Божих, тому що вони забирають у дьявола душі людські і ведуть їх до Бога. Ад є на землі, він також є за пределами нашого життя у вічності. І є дві дороги, вузька і широка. Якщо ми йдемо широким шляхом, то ми йдемо прямиком до аду. Якщо ми будемо йти за людьми Божими, рятувати інших, не слухати брехунів, а слухати Божих посланців, тоді ми будемо йти широ... вузькою стежиною. Це рай, це Божий дім. І Бог, він завжди говорив, що виберіть або благословіння, або прокляття. Наші пастирі, вони, вони трудяться над тим, щоб на землі було благословіння, щоб кожен, хто слухає ту істину, яку вони нам дають, щоб вони почули і зрозуміли та мали благословіння. Амінь. Дякую вам, мої любі. Нехай Господь Бог оберігає вас, ваших рідних, ваших близьких на тому місці, де ви є. Гарного вам, благословенного, тихого і мирного дня. Амінь.